Браво, аплодисменти!
Христос воскрес! Ми нині приїхали до вас. Така бригада. Бачите, ще двоє. Знаєте, хто ми такі? Хто? Брати-семінаристи. А чому ми до вас приїхали? З гаївками! Запрошуємо всіх від чотирьох років до ста чотирьох. Підходіть ближче. Зараз будемо бавитися гаївки. Знаєте, що то таке? Коли їх бавляться? Після виступу бавляться, так? Супер! Виступ наш вже був, бавитися можна, правда? Клас. Підходіть ближче. Підходіть, не встидайтеся. Ходіть, ходіть, ходіть. Зараз ми трошки проведемо гаївки для наших молодших. Гаївка називається «Соловеєчку, сватку, сватку». Старші, певно, знають. Знають. Ти не знаєш? Ну ти ще не така старша. Ти знаєш? Ой, ти молодець. Добре, ставайте таке велике-велике коло. Беріться за ручки. Знаєте? Ей, в селі садять бульб, кукурудзу, бульбу. Знаєте чи ні? Знаєте, молодці. А як мак садять, знаєте? Ні? Так само, як бульбу. Тоже в землю закопують, вона проростає. Та, а мак нащо садять? Щоб його їсти. Їсти, їсти. Ти ще не знаєш. <laughs> Гаївка називається «Соловеєчку, сватку, сватку». Тут така пісня, там є слова. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку? Чи видав же ти, як мак сіють? Ми будемо ті самі слова повторювати, але тільки одне слово будемо міняти. Перший раз будемо співати «Чи видав же ти, як мак сіють?» Коли ми то співаємо, йдемо по колі. І коли далі співаємо, показуємо, як його сіють. Ось так, ось так сіють мак співаємо. Зрозуміли? Молодці. Другий куплет такий самий. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім с**, чи видав же, як мак сходить? І так по черзі. Буде мак сходити, потім ми будемо його полоти від бур'янів, потім мак буде рости, потім буде цвісти, потім ми будемо його Жати, в'язати і потім дуже смачно їсти. Добре? Мелодія там є така. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють. Коли ми то співаємо, йдемо по колі, а потім встаємо і показуємо. І всі так показуємо. Ось так, ось так, ось так сіють мак. Ось так, ось так, ось так сіють мак. І потім співаємо другий куплет. Зрозуміли? А слова запам'ятали? Давайте я буду трошки з мікрофоном, але ви кричати вмієте? Ану крикніть так голосно, як вмієте. Ай, молодці! А так само співати тепер треба. Не кричати, але співати. Добре? Добре. А що нас так мало? Ану беріть своїх мам. Нині день матері, беріть. Або тата, або бабцю. О, зараз нас буде більше. <laughs>
Я знімаю, я знімаю, більше сама.
Якщо мами зайняті руки, то можна без мами.
Я не знаю, чи воно щось видно, бо сонце.
Є? Добре, слова пам'ятаємо, йдемо по колі. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють? Ось так, ось так, ось так сіють мак. Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сходить? Ось так, ось так, ось так сходить мак. Ось так, ось так, ось так сходить мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак полють? Ось так, ось так, ось так полять мак. Ось так, ось так, ось так полять мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак росте?
Ось так, ось так, ось так росте мак. Ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте? Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак ріжуть? Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак в'яжуть? Ось так, ось так, ось так в'яжуть мак. Ось так, ось, ось так в'яжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак їдять? Ось так, ось так, ось так їдять мак. Ось так, ось так, ось так їдять мак. Молодці, наїлися? Смачний мак? А, молодці. Добре, наша наступна гаївка називається «Струмочок». Але тут нам потрібні і більші, і старші. Наші дітки. І батьки теж можуть ще залишитися. Нині будуть активні всі. Я постараюся. Знайдіть собі пару, щоб вас було двоє. По двоє. І стаємо в колону один за одним. Тут я перший, я тут перший. Всі заді мене. І отак один одному простягаєте руки. Одна людина звітом, друга людина звітом.
Ходи, я тобі куртку.
По двоє, по двоє.
Іди, Діночка, грати буде. Вставай, витри рот. Іди.
Щось у нас маленький струмочок. Зараз буде більший. Зараз буде більший. І ви вставайте. І ви там. Тут дуже гарний струмочок буде. Давай, давай.
Іди, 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 іди.
Старші теж можуть підходити.
Ми перше спробуємо важчу версію струмка. Що треба робити?
Руки догори.
Нас двоє або троє без пари. Увага, всі на мене. Я буду йти струмочком.
Руки, руки, руки.
Струмочок поламався зараз.
Руки догори, та, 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 та.
Та-та-та. Я повзу струмочком. Ой-ой-ой, якийсь у нас маленький струмочок. Когось краду, ходи зі мною. І ми йдемо з тобою наперед. Ми йдемо з тобою наперед, на, наперед, встаємо, так? А той, хто без пари, біжить, біжить назад, біжить, біжить, біжить. І вибирай собі пару. Кого хочеш, і біжи вперед. Все. Ти береш її, а ти біжиш назад. Назад, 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 назад. Струмочок і вибирай собі пару. Біжи попід руки. А кого хочеш? А хто тобі сподобається? І біжи наперед, вставай. Зрозуміли правила? Ні, походу зрозумієте. То найкраще вчить.
На... Руки догори.
Все, почали.
Догори ручки.
Я відчуваю дивовижний світ, я забуваю, хто я
Ручки догори, ручки догори. Опа, сюди, сюди, сюди.
Я буду йти за
Плаче, не хоче стояти.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, крутає барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, така краса хороша.
Та-та-та, ручки догори, ручки догори. І сюди, спереду вставайте. Оп, та-та-та. Молодці.